Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Добре, давайте поговоримо про те, хто винний, пише десантник Олексій Петров. Оде дивиться, чоловіка живе в гарному будинку, теплому та затишному, не краще, чим у когось, але й не гірше. Живе з родиною, дружина, діти, кіт та пес. Майже щодня робить все, щоб той дім приносив лише радість. Доглядає за ним з усіх сил, тому ще це його будинок, іншого немає. У той же час той чоловік точно знає, що сусіди справа кончено наглого пропита тварина, від якої можна очікувати все, що завгодно, і на будинок зазирає, і у бік дружини кидає недобрі погляди. Що в такому випадку робить розумна людина? Наприклад, міняє двері з гарних китайських на броньовані з фірмовими замками, ставить решітки на вікна, щоб не було сюрпризів, купує якісну систему спостереження на паркана, йде у зброярські магазини і витрачає немаленьку суму грошей на карабіна із добрячим запасом набоїв, і потім на задачу купує ще турецьку помпу і мішок набоїв до неї, нехай буде. Причому, коли все це у власному дворі він дістає з багажника авто, то робить нарочито повільно, щоб йобнутий сусід обов'язково це побачив і зробив певні висновки. Гарний господар з усіма силами демонструє такому сусіду: якщо за дуру перелізеш мій паркан, тут і ляжеш. Хоч сам, хоч з друзями, воно тобі надо. І той клацає зубами, вночі кидає какашки через забор, намагається отруїти пса, але через паркан не лізе, бо отримати безтолковку повний магазин набоїв не дуже і хочеться. Може бути зовсім по-іншому. Замість зміцнення паркану, вхідних дверей та придбання зброї для захисту родини та будинку, людина кожного місяця фарбує паркан, влаштовує вечірки, фестиваль гавайської пісні та іншу тусню. І коли приятель, який живе на сусідній вулиці, каже: слухай, ти би подумав головою, може якось зміцнив паркан, двері, може зброю придбає якусь, він вже відбитий наглого. Господар йому відповідає: та заспокойся, та все буде добре. Він мені на тому тижні за бутилку пообіцяв, що буде вести себе добре і не чіпатиме, і не чинитиме ніяких поганих вчинків по відношенню до нашої родини. Я йому вірю. Ну який сенс йому брехати? А потім настає 24 лютого 2022 року, і тварина сусід вривається на подвір'я, вбиває дітей, бо йому байдуже на них, гвалтує дружину, бо давно мріяв про це. Підпалює будинок, бо не можна жити набагато краще, ніж він. Все подвір'я в крові. Так, безумовно, усі злочини зробив він, сусід, своїми руками, але є ще одне питання. А хто своєю бездіяльністю та ігноруванням попереджень від друзів дав сусіду впевненість в тому, що у нього все вдасться? Відповідь на це запитання знайдіть самі. ПС шашликами, значить, вони запрошували ворога в наш дім, а потім хтось сидів в бункерах, а хтось гинув в автівках на Житомирській трасі. Хтось мівіну жрав та бухло пиздив, а хтось так і залишився у власних квартирах в Маріуполі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.